Без державної підтримки можуть залишитися онкохворі черкащани. Такою заявою приголомшили у Мінохорони. Відомство налаштоване приділяти більше уваги профілактиці, а не лікуванню. Натомість витрати на меддопомогу онкохворим можуть перекласти на місцеві бюджети. У непростих медичних перипетіях розбиралася Вікторія Хамаза.
Та нічого лично не болить, тільки слабость.
Навіть звестися з ліжка для 11-річного Ярослава непосильна справа. Більше року хлопчик бореться з раком крові. Рятівна хіміотерапія спершу дала бажаний результат. Втім, вже за лічені місяці Ярослав знову потрапив до лікарні, вже з рецидивом.
Є такі препарати, які не в гривнях, а в євро треба купляти. Вони стоять від 200 євро одна пачечка, а треба по 10.
Останній блок хіміотерапії обійшовся батькам хлопчика у 46 тисяч гривень. Від держави обіцяної допомоги родина так і не дочекалася. Чому, пояснюють вже медики.
Багато препаратів сім'я купляла, тому що не було на сьогоднішній день у нас по бюджетним поставкам в диспансері.
Із подібною проблемою зіштовхнувся кожен маленький пацієнт дитячого онковідділення. Обіцяні ще у 2015 році державою препарати почали надходити сюди лише зараз.
Согласно нашему законодательству, должны получать полностью, быть на полном государственном обеспечении. Есть проблемы, если химиотерапевтические препараты у нас на сегодняшний день еще есть, то сопроводительная терапия. И этого ничего нету, это все ложится на плечи родителей.
Втім, уже з наступного року пацієнти Черкаського онкодиспансеру можуть опинитися навіть без цієї держпідтримки. Напередодні голова Мінздраву Уляна Супрун заявила про можливе закриття держпрограми з фінансування онкохворих.
Зараз ми дуже багато виділяємо коштів на лікування, а ми би хотіли, щоб ми навіть не хворіли на ті хвороби. То профілактика і скринінг – дуже важливі частини.
Не лікувати, а запобігати недугу планує профільне міністерство. Там переконані, якісні послуги сімейних лікарів допоможуть знизити коефіцієнт захворюваності на рак. А в критичних випадках допомогти онкохворим зможуть і місцеві бюджети. Втім, взяти на себе такі витрати черкаська скарбівня поки не готова.
Таке дороговартісне лікування місто не готове. Але якщо будуть передані повноваження, не тільки повноваження виплати заробітної плати, коли ми зберемо повністю прибутковий податок 100% і всі інші податки, які 100% зайдуть, то ми готові і витрачати на своїх жителів міста.
Тим часом фахівці додають, сказане міністром не до кінця розтлумачили.
Завдяки підтримки держави фінансування по закупівлі планується потреба в лікарських засобах та виробах в Україні.
Насправді ж держава продовжуватиме допомагати онкохворим і навіть збільшила фінансування на закупівлю ліків у 2017 році.
Буде профілактична медицина мільйонів більше, ніж в 2016.
Єдине, що зміниться, це, мовляв, формальна назва програми забезпечення.
По великому рахунку державні програми на сьогодні замінені заходами. Припиняється підготовка нових цільових державних програм, а допомога хворим буде надаватися за статтею «Заходи по боротьбі з онкозахворюваннями».
Втім, чекати на обіцяну державну допомогу 11-річному Ярославу, як і решті пацієнтів місцевого онкоцентру, ніколи. Батьки хлопчика оголосили в інтернеті збір коштів на лікування. І сподіваються, син все ж дочекається на таке бажане одужання. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.